Тисячі людей на іспанських Канарах протестують проти масового туризму. Амстердам прагне побороти масовий туризм завдяки повній забороні будівництва нових готелів, а в Ісландії хочуть ввести жорсткі обмеження для туристів на круїзних лайнерах. Про ці та інші новини піде мова у цьому відео. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Поставте лайк вже тоді, коли додивитеся, а підписатися на канал можна просто зараз. Улаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Люди на Тенерифе виходять на мітинги, щоб закликати іспанський острів тимчасово обмежити приплив туристів, щоб зупинити бум короткострокової оренди житла і будівництво готелів, який призводить до зростання вартості житла для місцевих мешканців. Про це повідомляє Reuters. Тримаючи плакати з написами «Тут живуть люди» і «Ми не хочемо бачити, як гине наш острів», демонстранти заявили, що необхідно внести зміни в туристичну галузь, на яку припадає 35% валового внутрішнього продукту Канарських островів. Зацитую, це не послання проти туристів, це послання проти туристичної моделі, яка не приносить користі цій землі і потребує змін, сказав один з протестувальників під час маршу в столиці Тенерифе Санта-Крус де Тенерифе. Менші марші відбулися і в інших містах групи островів та інших іспанських містах. Всі вони були організовані близько двома десятками екологічних організацій напередодні піку літнього сезону відпусток. Організації вважають, що місцева влада повинна тимчасово обмежити кількість відвідувачів, щоб зменшити тиск на навколишнє середовище, інфраструктуру та житловий фонд островів, а також ввести обмеження на купівлю нерухомості іноземцями. І ще одна цитата: «Влада повинна негайно зупинити цю корумповану і руйнівну модель, яка виснажує ресурси, робить економіку більш нестабільною. Канарські острови мають межі і терпіння людей теж», сказав Антоніо Булон, один із лідерів протесту. За офіційними даними, у 2023 році архіпелаг з населенням трошки більше 2 мільйонів осіб відвідали майже 14 мільйонів іноземних туристів, що на 13% більше, ніж у 2022 році. Влада островів занепокоєна їхнім впливом на місцевих жителів. Очікується, що цього року, 24-го, буде ухвалено законопроєкт, який посилює правила короткострокової оренди житла після скарг мешканців, яких витіснили з ринку житла. Президент Канарських островів Фернандо Клавіхо заявив у п'ятницю, що він пишається тим, що регіон є провідним іспанським туристичним напрямком, але визнав, що необхідно посилити контроль, оскільки сектор продовжує зростати. Ми не можемо продовжувати відвертатися, інакше готелі продовжуватимуть відкриватися без будь-якого контролю, сказав він, це цитата. От щоб усі місцеві жителі так переживали про свої містечка і села. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо ви зі мною згодні.
Амстердам, який прагне побороти масовий туризм, що останніми роками став значною проблемою для нідерландської столиці, майже повністю заборонив будівництво нових готелів. Про це влада міста повідомила днями в середині квітня, про це пише Reuters. Міська влада зазначила, що хоче зробити Амстердам зручним для проживання мешканців і відвідувачів. Цитата: «Це означає відсутність надмірного туризму, відсутність нових готелів і не більше 20 мільйонів ночівель туристів у готелях на рік», йдеться в заяві міської влади. Новий готель в Амстердамі можна буде побудувати лише в тому випадку, якщо зачиниться якийсь інший готель, при цьому кількість спальних місць не повинна збільшитися, і за умов, якщо новий готель буде кращим за попередній, наприклад, більш екологічним. І відтепер невеликі готелі з лише кількома кімнатами не можна буде замінити більшим об'єктом. Також бажано, щоб новий готель розташовувався за межами центру. Однак це правило не діятиме для будівництва тих нових готелів, які вже отримали дозвіл на своє будівництво. А торік, нагадаю, міська влада Амстердама навіть заборонила круїзним лайнерам заходити в центр міста, щоб обмежити кількість відвідувачів і зменшити забруднення. Найпопулярніша локація Ісландії вводить жорстке обмеження для туристів. Лише 5 тисяч мандрівників на день зможуть сходити з круїзних лайнерів на берег. Влада Ісландії пояснює, що обмеження пов'язані з інфраструктурними можливостями міста, а не з намірами ускладнювати життя туристам. Туристичний сезон в Ісафьордюр лише почався. У 2024 році очікується прибуття щонайменше 200 круїзних лайнерів, а місто Ісафьордюр вже втомилося від туристів. Найпопулярніші локації світу все більше страждають від напливу туристів. Я вже говорив про це в одному зі своїх минулих відео, подивіться, будь ласка, за посиланням у підкасті вгорі. Естафету тепер прийняло і місто Ісафьордюр в Ісландії. Це місце неймовірної краси в найхолоднішій частині Ісландії. Щодня тисячі туристів прибувають до міста, аби помилуватися і відчути древню і священну атмосферу, яка наче телепортує тебе у часи безстрашних вікінгів. Отож, які обмеження запровадять в Ісафьордюрі? Щоб зберегти унікальне місто, влада вирішила суттєво скоротити кількість щоденних відвідувачів. Коли нові правила набудуть чинності, лише 5 тисяч туристів, які пливуть на круїзних лайнерах, щодня зможуть сходити на берег. Цікаво, як вони будуть обирати, хто з мандрівників на круїзних лайнерах буде сходити цього разу, а хто ні. Може, жеребкуванням. Або будуть брати доплату за можливість зійти в Ісландії на берег. Представники місцевої влади наголошують, що причиною для такого рішення стали можливості туристичної інфраструктури міста, а не бажання нашкодити туристам чи ускладнити їм життя.
Якщо індустрія туризму продовжить удосконалювати свою інфраструктуру, накопичувати більше автобусів, покращуючи послуги і якість обслуговування людей, забезпечуючи наявність туалетів і відкритість і доступність послуг, тоді ми зможемо з легкістю розмістити більше гостей, мовиться у повідомленні. Зауважу, що туристичний сезон у Ісафьордюрі лише стартує. Найбільше мандрівників відвідують місто з квітня по вересень. У 2024 році, нагадаю, місцевий порт очікує прийняти щонайменше 200 круїзних лайнерів. Якщо збираєтеся подорожувати, розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи вплине це рішення Ісландії на вашу мандрівку. І взагалі я помітив якийсь тренд зараз, коли у різних туристичних місцях, містах, країнах є якісь вимоги особливі до туристів. І вирішив зробити вам на кінець цього відео свій топ найнегостинніших країн світу. Цим країнам явно набридли туристи, це реально негостинні країни стосовно чужинців, отож про кілька таких держав просто зараз. Японія є одним із лідерів негостинного ставлення до чужинців. На приїжджих японці дивляться з шанобливою зневагою, так би мовити. Причини на це криються в культурних особливостях японців. Особливо японці недолюблюють шумливих англомовних туристів. А втім, ніщо так не змінює ставлення японців до приїжджого, як спроби вивчити їхню мову і краще зрозуміти культуру цієї країни. Майте на увазі. Франція. Хто міг подумати, але французи також не дуже добре ставляться до тих, хто понаїхали, в тому числі до туристів. Найбільше в приїжджих французів дратує незнання їхньої мови. Навіть банальне обслуговування в кафе або ресторані може сильно відрізнятися вже тільки через наявність або ненаявність знання мови. Ну і Китай. Дивовижна країна, в тому сенсі, що він може бути дуже гостинним і дуже негостинним одночасно. Китайці в більшості своїй не дуже люблять західну культуру, в їхньому товаристві прийнято вести себе скромно, стримано, і зайва емоційність з боку приїжджих часто дратує жителів Піднебесної. А ось до незнання мови китайці ставляться взагалі нейтрально. Які негостинні країни зустрічалися вам, якщо ви є мандрівниками з досвідом, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер прошу з чистою совістю поставити цьому відео лайк, бо я сподіваюся, що воно вам сподобалося, якщо ви його аж сюди додивилися. Перевірте, будь ласка, підписку на канал і дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступних відео.